Були люди невірнії, вони в Бога не вірили, а вірили у цмочище, оте лютеє зміїще, а вірили у цмочище, оте лютеє зміїще.
Не одну думу чула, не одного кобзаря бачила, дихала історією, милувала око перехожих. А тепер стоїть на її місці руїна. Мова йде про капличку, яка є частиною архітектурно-церковного етюду. Від тих часів, коли будівля була ще цілою та неушкодженою, залишилися хіба що мальовничі полотна Тараса Шевченка. Голова громадської організації «Переяславський скарб» Тарас Нагайко, а також члени спілки художників Переяславщини осторонь цього питання залишатися не можуть. Тарас Нагайко підкреслює, це пам'ятка архітектури, яку ми втрачаємо.
За моєю спиною розташовані рештки павільйону над входом до монастирського погребу або ж вентиляційної шахти. І е, зараз вони знаходяться в жалюгідному стані, е, але цей об'єкт примітний тим, що він був зведений одночасно із Вознесенським собором, який збудовано було тут на початку вісімнадцятого століття на кошти нашого гетьмана Івана Мазепи. І дещо пізніше, в тисяча сімсот сімдесят шостому році, було зведено дзвіницю. Сьогодні громада Переяслава відчуває свою відповідальність за стан поруйнованих об'єктів, і ми ставимо питання про реставрацію цієї пам'ятки. Зараз невідомий її статус, і хотілося б звернутися до усіх, від кого це залежить, про те, щоб надали фахову експертну допомогу і спробували таки відреставрувати цей об'єкт. І у мене в руках зараз репродукція малюнку Шевченка, зробленого ним тут у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, де можна бачити комплекс, до якого входить дзвіниця, собор і ця капличка.
Поетеса Наталія Павлик своєю чергою наголошує, саме в напрямі збереження неповторної архітектури, культурного багатства з усіх часів сторінок української історії працював відомий у Переяславі та й далеко за його межами музеєтворець Михайло Сікорський. Втратити частину культурного надбання нашої громади від самої думки про це у письменниці болить душа. Усі міркування на цю тему Наталія Павлик зібрала в одному зі своїх віршів.
Он зрада зраді в очі дивиться, і не біда, вдавивши в зародку правічні совісті укази. До нас прямує, не самотній на крутій стежі. Душа з Тарасовою обнялась в фортеці Орській.
Стус запросив погрітись духом вогняним тайзі, у Переяславі зустрів духовний брат Сікорський. Простує, бачить, витрусили, з продуєм торби. Погідно в Україні не було ніколи зроду. Як спродаємось, виставимо матір на торги, не озирнувшись, відітнемо пуповину роду. Та що та кров? Її вже більше, як в Дніпрі води, а напоїли ж і москаля, й татарина, і ляха. Визоріє у Переяслав шлях Сковороди, де височать церкви і виблискує церковна бляха.
Художник Роман Мотузок акцентує увагу на тому, що процес відновлення каплички слід було розпочати вже давно. Так як зроблено цього не було, пропонує розпочати його якнайшвидше, адже невдовзі від пам'ятки не залишиться і цеглини.
Спілка художників Переяславщини і Переяслава міста запрошую прийняти в акції участь від, для реставрації каплички, яка знаходиться в нашому місті Переяславі. Приймають участь всі бажаючі. Просимо міського голову, а також владу нашу, щоб вони звернули увагу, в якому стані зараз знаходиться ця капличка.
Підтримує колегу і художник-іконописець Олександр Задорожній.
Собор сімнадцятого століття завдяки Сікорському і багатьом небайдужим людям цього міста вистояв. Капличка з того ж самого періоду руйнується, і в найближчий час, якщо не буде консервація проведена, вона буде занедбана і зруйнована.
На те, щоб відновити і продовжити життя мальовничої каплички в центрі туристичного міста музею Переяслава Хмельницького, значних зусиль докладати не треба, зауважує художник-реставратор Національного науково-дослідного реставраційного центру України Маргарита Хребтенко. Дівчина наголошує, спільними зусиллями можна зробити диво. Головне – мати бажання та віру.
У мене в руках ікона Богородиця Печерська. Вона зараз відреставрована переяславським реставратором. Але так само, як і, ця, і цей павільйон, вона мала дуже багато втрат. На даний момент ви бачите її в експозиційному вигляді. Так само можна і відреставрувати наш павільйон та підземні ходи. І це буде надзвичайно чудовий туристичний об'єкт для міста Переяслава.
Активісти звертаються до всіх небайдужих, просять долучитися до ініціативи жителів міста, владу, меценатів, адресують свої прохання в допомозі також Міністерству культури.
Від імені громади Переяслава хочемо звернутися до Міністерства культури в особі його очільника пана міністра, аби той посприяв справі відновлення і реставрації одного з об'єктів комплексу Вознесенського монастиря у місті Переяславі, а саме павільйону над входом до монастирського погреба. Цей Павільйон було змальовано у тисяча вісімсот сорок п'ятому році Тарасом Шевченком. Споруди зазначеного комплексу мають статус пам'яток національного значення, а зазначена капличка на сьогодні є абсолютно поруйнована і потребує негайної реставрації. Тож просимо сприяти нашій ініціативі та допомогти нам у справі відновлення нашої культури.
Початковим кроком на шляху до реставрації каплички повинна стати так звана консервація об'єкта. Для того, щоб втілити задум у життя, ініціатори акції потребують елементарного – роботящих рук та будівельних матеріалів, зокрема дерева. Щоб більше дізнатися про проект, звертайтеся до громадської організації «Переяславський скарб» або ж до членів спілки місцевих художників. Переяславці будуть раді та вдячні за будь-яку допомогу.